Доброго дня, шановні громадяни. Мене звати Євген Жирков, я є членом комісії з приводу зміни та міста і представляю там громадськість. Тобто я є громадський активіст, я не маю ніяких вчених ступенів. Я уявляю собою громадську організацію верхній це невеличка патріотична організація, яка займається вихованням патріотичного настрою громадян наших і скажімо так, популяризацією національної ідеї. Раз Євген, МГО Верхня Січ. Я зараз на прохання нашого шановного пана зачитаю перелік вулиць, які на думку комісії підпадають під переименування. І на, на які самі вулиці маємо перейменувати. Зараз я читаю тільки е, Кіровський район. Знач, вулиця 55 років ВЛКСМ на вулиці Пластівській. Вулиці 80-річчя Дніпропетровської області, ой, площу 80-річчя Дніпропетровської області на, вулицю, на площу Казацько. Я зараз зачитаю тис, за а потім, в кого будуть які питання, я потім відповім. Добре? Ну, Поступило прохання зачитати, я зараз зачитаю. 22-го партз'їзду на вулицю Вознесенську, вулицю Благоєву, на вулицю Сергія Подолинського, вулиця Вакуленчука на Романа Шухевича. Вулиця Гойцеховича на Миколи Руденко, Вулиця Героїв Сталінграда, на, на проспект Богдана Хмельницького. Площу Горького на Половицьку. Вулицю Горького на княгині Ольги. Вулицю Дімітрова на Михайла Драгоманова. Проспект Ілліча на Пилипа Орлика. Сквер імені Леніна на сквер Героїв, Проспект Карла Маркса на проспект Дмитра Яворницького. Проспект Кірова на проспект Олександра Поля, вулиця Комсомольська українського козацтва, вулиця Краснозаводська на академіка Белелюбського, вулиця Леніна на Степана Бандери, вулиця Єленінграйська, князя Ярослава Мудрого. Площа Миколи Островського на старому столу. Вулиця Мініна, вулиці М.М. Вулиця Набережна Леніна. На Січиславську набережному, площу Петровського на Вокзальну, вулицю Плеханова на князя Володимира Великого, вулиця Звердлова Володимира Антоновича, вулиця Сергія Лазо на Кулішівську, вулиця Сірова на Андрія Фабра, вулиця Тельмана на Ігоря Сікорського, вулиця Фрунзе на Василя Чапленка, вулиця Червонофлотська на Петра Григоренка. Вулиця Чечеріна на Надію Олексієнко, вулиця Чкалова на Святослава Хороброго, на проспект Святослава Хороброго, вулиця Шпендяка на Симона Петлюри, вулиця Щербицького на Олени Блавацької, і вулиця Щорса на вулицю Костомарівську. Наталя Старобу, скажіть, будь ласка, ви казали 5-7% тільки власні назви на честь відомих... Але зараз було прошито на Покірорському районі, це не 5, це, мабуть, 90 відсотків. Це ж було в комісії. 34 вулиці. 5 відсотків – це від загальної кількості місць. Я поясню, що це від загальної кількості місць. Пані Олена, скажи, скільки вулиць взагалі Покірорська? 34 вулиці Покірорська. Коли комісія підбирала назви, ми користувалися такою думкою, що всі ті вулиці, які знаходяться на загал, на слуху, Мають носити назви українських дічів. Тобто, всі ці вулиці, які підпадають у назви маршруту, назви зупинок, тобто, щоб вони відкладалися у свідомості нашої молоді, ми вирішили назвати саме іменами героїв. По всьому місту це 5%. бо Оце у нас ще. Даромський, Ленінський район, Самарський район, де дуже багато вулиць приватного сектору. От там вулиці Мистецька, Ярослав, Роксолани, тобто вулиці Вишнева і так далі. Там більше вулиць мають такі нейтральні назви. Але національна, національна топоніміка має прибути присутня у центральних вулицях міста. А чим вам не нього дідшкала? я вам пок... вулиця Чкалова перейменовується за окремим поданням. Вона не підпадає під дію закону про декомунізацію. А дивіться, це просто ви дивіться, коли комісія отримує звернення від мешканців вулиці або від мешканців міста про перейменування, вона розглядає доцільність перейменування. Наша комісія вирішила, що ми можемо перейменувати вулицю Чкалова на вулицю.

І дивіться, ми місто не містечкове, ми місто Мегаполіс, місто, яке входить в трійку головних міст України. Тому своїй топоніліці ми маємо призначати не тільки місцеві назви, але і назви героїв України Степан Бандера за визначенням українців, соцопитувань, які було проведені не один раз. Являється по знаковості другою фігурою в Україні після Ярослава Мудрого. Це безперечна думка, і історики врахували її, коли обирали назву Степана Бандера. Я хочу додати, що коли ми підбирали вулицю, яку ми можемо назвати вулиці Степана Бандера, то ми вирішили, що води Треба думати Бандері вулиці... Степані. Дякую за вашу людей дорогу. вы не подумали, что такое заменить, заменить, что такое заменить улицы. Что оно даст? Человек, не даст Ставим. людям хорошую жизнь да, или что? Не оставляйте нас. Что, не Кто не я я, я не я я не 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 мы не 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 Я очень Значит, мы работали в комиссии, мы вот, собирали два месяца подряд. Это было на общественных началах. Мы все отпрашивались с работы. Мы приходили за, за свои деньги. Это, это наша была общественная нагрузка, потому что нам не безразлична судьба нашего города и, и его лицо. Потому что у нас растут у всех дети, внуки. Это наше будущее. Почему моя дочь должна ходить? Она не знает, кто такой Ленин и не знает, кто такой Карлмар. Карл То же самое у вас будут расти. Какое отношение как бы, это все имеет к нашей истории. Вы прекрасно знаете, что наши улицы назывались по-другому и до революции, и раньше. Это, это насаженный нам, на, навязанный режим. Это не наше решение. Тем более, послушайте, пожалуйста, мы предлагаем вам, мы только предлагаем, мы же не навязываем это решение. Это... Ответ. У нас... Про... Смотрите, Смотрите в чем проблема. Смотрите, в чем проблема. В городе две с чем-то улиц. К нам присоединилась Старомская. В Старовском тоже есть свои улицы Ленина, там тоже Карломарса, там какие-то Ворошилова. Вы понимаете, названия не должны повторяться. Вот в чем проблема. Нам предлагали, сделайте на всех... 300 улиц по 3-5 новых наименований. Ну, Но как бы это, ну, по большому счету, если умножить 300 на 5, понимаете, и чтобы они никак не повторялись, и чтобы всех удовлетворить, это не так просто. Я думаю, что, вы знаете, это только начало. Ведь на самом-то деле эта программа, она будет реализовываться не так быстро и не сегодня, и не завтра. То есть это какие-то этапы. Что-то мы принимаем, что-то не принимаем. Но мы просто начали эту работу. Если не будет какой-то инициативной группы, вот как наша комиссия, то мы так и останемся в старом, в старом прошлом, и, собственно, в этих же старых обоих и стенах. Берите, Дорuppe. Берите, Дорuppe. Берите, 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 я Михаил Рябцев. Берите микрофон. Народився я і хрестився в Дніпропетровську, в Красногордійському районі, живому-Дніпровському районі. Комуністом я був 35 років, в Комсомолі 10 років. Так що, дорогеньки, мої, а зараз я позапартійний українець. Мені всі комуністи вважають мене зарадником, а горніці вважають своїм братом. Я хочу. Але я залишаюся оцим чоловіком, хоча в мене батько росіянин, а мама україночка. У 94 році я присутній був на четвертому з'їзді політкотержан. З усієї України з'їхалися Шевченко, Шевченка, ті люди, які сиділи в тюрмах, які ви вважаєте бендеравцями. І там сидів, як офіційний від міської ради, Василь Павлов був такий. Заступником, так він піднявся і каже: я даю вам слово, що на вулицю Леніна будемо найменувати іменем Степана Бандери. Оце я там присутній був, поїхав, поїв тоді гарячі пиріжки і говорю, що там було. І люди зустріли описками, якщо ця ідея буде виконана. То це для тих полікаторжан або їх нащадків, які приїхали з усі України, щоб якимось чином відзначити своє зібрання. Щоб буде великою пам'яттю. Я вважаю, це якраз буде переводження нашого встановлення нашої, так сказати, української держави. І друге питання: значить, у нас є вулиця Андрія Фабра. Андрій Фабр це встановлення Катерини II, губернатор. От і я вважаю, що ми повинні не Андрія Фабра встановити і вулиці Сирова в Київському районі, а імені Кирила Осмака, першого президента нашої української головної визвольної ради. От, його всі підлеглі Чухевич, значить, Степан Бандера. От визначають а про про Кирило Осмака забули. Кирил Осмак був обраний народом. України президентом тоді в підтині в 1944 році він пробув на цій посаді 4 місяці, потім був арештований і був просидів весь час владімірській тюрмі та і помер. Його зараз перенесли з владімірської тюрми в Києві. Похоронили. А ми чомусь адріафабра туди студимо. Я вважаю, що для тих людей, хто приїде сюди, в наш це. Я вам скажу, друга столиця України, якщо не, не третя після Львів, Львова. я вважаю, що заслуговує вулиця Сірова насити вулицю імені Кирила Осьмата. Слава Україні! Здравий, здраво. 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 А чому проспект? Ані ж нікому є. Я ж не дала слово будущего центрального фізика. По Фаброй я не собирался говорить, это реплика, это, доемник, это ну, да? Но, да? Написал, как... Я Я не собираюсь речи говорить. По отношению к Фаброй я только что да, он как бы я не знаю, ставленник Екатерины, понятно, ставленник Екатерины, Екатерины, если бы мне кто с утра сказал, что фабр буду защищать, я бы очень удивился. Я знаю, что <laughs> фабр. Фа про... А тут же нельзя говорить дохренище. Фабр очень, фабр фа, фа, фа был очень много сделал хорошего конкретно. Да, он вот, шашкой не махал, но очень много сделал для для нашего города, равно как и Поль. В принципе, ну, Поль вообще, как бы, по мне, ну, ладно, это все субъективно, и мы постоянно будем на костях плясать, и постоянно будем контроверсивны личности. У меня был вопрос. Я очень рад, что все-таки при моей жизни я не буду жить на улице Ленина. Вот. Я хочу, хотел спросить у комиссии, чем она руководствовалась, что вот именно улицу... Только без вот таких вот эмоций, улицу, именно улицу Ленина. А назвать ули, улицы Бандера. Я считаю, что я как бы не просто как горожанин праве задать этот вопрос. Я сейчас же... У нас же нет ни патриотических граждан. И, и понятно, уже сама фраза по себе. А я выходил каждый раз на майдан. Я считаю, что что-то может быть сделано. Адам... Я выходил, я говорил тогда, когда многие... Я э, э, национали, Националисты здесь э, э, во время и при правлении регионалов и прочих, их не было видно, их не было слышно. И поэтому я вправе задать этот вопрос. Чем руководствовалась, смысле, комиссия, что, вот, э, э, что именно улицу Ленина, что вот рамку коварной, в, в этом столько компромисса для да. нашего. У нас город 800 тысяч человек, да, не все там поддерживали мадан не все вот Город надо переименовывать. Но мне кажется, что в этом есть вот такой вот особый, особый э, вот такой вот садизм, а вот получите. Вы нас ломали типа об колено. Говорю, как человек, который мечтал, что более Ленина в городе не было. Но вот почему вот именно такой вот контроверсийный, провокационный, с моей точки зрения, ход? Вот. Я, во-первых, скажу, что, конечно, появление улицы Степана Бандера в нашем городе – это, можно сказать, прорыв и шок. Хотя на Западной Украине стоят памятники, во всех городах есть улицы, Бандеры, никого это не вызвать. Смотрите, мы живем в одной стране. Страна у нас единая. И история у нас единая. И мы, когда мы понимали, что это одна из самых таких конфликтных ну, назв, названий, потому что как бы, большего шума, наверное, может вызвать только там... Отсутствие Елены Блаватской на улице Ленинградской. А все остальное, может быть, будет нормально. Но, когда мы говорили об улице Степана Бандеры, были разные предложения. Было предлагалось, допустим, рассмотреть маленькую улицу Щербицкого, чтобы хотя бы просто показать присутствие Бандеры в городе. назовите, Господи, ну... Ну, другой мне кажется, ну, то есть, все разные люди. Вы еще, едино, не надо кормить, да, мы... Этот процесс мучительный. Если мы его Это мучительный процесс. Если мы его форсируем... Нет, если кто-то хочет удовлетвориться своим бизнесом... Я могу сказать... Я, сяду, я не, буду, я не хочу, я не собрался говорить. Могу сказать про свою трансформацию. То есть я бы два года назад, три года в жизни для себя и дома Майдана как бы не допустил бы для себя мысли, что я допустим... Это мое личное. Меня можно осуждать, можно не осуждать. Я живу в этом городе там 55 лет и, и очень его люблю. Я не знаю, что больше люблю, страну или город, честно говоря. Вот. И, но я считаю, что и для города, и для страны что-то маломальски я за свои годы сделал. Я не мог предположить, что я, допустим, соглашусь и даже посчитаю нужным, чтобы в городе была улица а, Бандеры, уважая там, мнение как бы, других и немного трансформировав свой взгляд на историю его. Но когда это делается с подчер... я не, не могу понять подчеркнутый вот этот слом от колена, подчеркнутый вот этот вот пиар садистски, с моей точки зрения, над остальными, пусть не очень продвинутыми, пусть еще не проникнувшимся всей глубиной этой истории, когда именно, а, получите вместо Ленина Бандер, этот ход вызывающий, я его просто не могу понять, я его считаю как бы вызовом не примиренческим, не компромиссным, а компромиссированным шагом, хотя при этом считаю, и для этого не являюсь своим и для другой группы, что, в принципе, такая улица в городе должна быть. Ну, Господи, назовите какого-нибудь вонючего Карла Липника, Бандеровой улицу или чем-то, но все, спасибо, извините за сбившую речь, я не собираюсь. Я против сопливых слов о но там, где оно может быть, там, где можно, это эволюционный путь. Это эволюционный путь. И ломали нас до этого об колено, и точно так же сейчас об колено тоже нельзя ломать.